Національна збірна України не змогла перемогти не найсильнішу збірну Англії. Молодіжна команда на арені Львів поступилася хорватам. Вітаю! Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. Партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». Сьогодні у нашій передачі ви побачите. Україна, Англія. Безгольова нічия на користь британців. Після тривалої сплячки зелені леви прокинулися. Карпати сенсаційно залишають Шахтар без очок. Стрийська скала поступилася у рідних стінах черкаському Славутичу. Винниківський рух у надважкому поєдинку здобуває путівку до однієї четвертої Кубка України серед аматорів. Дивись ПАС до кінця і ти дізнаєшся, куди поїхав перший в історії Кубок Львівської області серед юнаків. Рівно тиждень тому молодіжна збірна України на арені Львів поступилася своїм ровесникам з Хорватії. Це був перший офіційний матч у відборі до Євро дві тисячі п'ятнадцять. Якщо стартові п'ятнадцять хвилин гри пройшли за переваги команди Сергія Ковальця, то далі умови на красені стадіоні диктували підопічні Ніко Ковача. На шістнадцятій хвилині рахунок у зустрічі відкрив Ребіч, а ще через чотири хвилини хорвати зусиллями Брожовича закріпили успіх. Підсумкова перемога два нуль, на жаль, є об'єктивною. На сьогоднішній день українці поступилися фаворитам групи тактично, функціонально і психологічно. Після пропущених голів наша команда так і не змогла знайти у собі сили бодай на гол престижу. А ось як виглядає турнірна таблиця, у якій в нашої команди наразі найменше зіграних матчів. Значно кращі справи у національної збірної України. Після провального старту синьо-жовті вже на другій сходинці у своїй групі. Хоча якщо команда Михайла Фоменка перемогла б не найсильніший склад англійців, то вийшла б на перше місце, і доля омріяної перепустки на бразильський чемпіонат світу залежала б саме від нас.
Протистояння між національними збірними України та Англії усі чекали з нетерпінням. Перемога в матчі забезпечила б збірній переможцю пряму путівку на чемпіонат світу у Бразилію.
Це протистояння взагалі можна було назвати найважливішим із тих, що мало відбуватися цього вечора у Європі. Англійці влаштовували і нічия, а от українцям для виходу на першу сходинку у групі була потрібна лише перемога. Дехто із експертів вважав, що збірна Англії зараз перебуває не у найкращій формі. Найбільш проблемною зоною у складі гостей був напад. Англійці втратили двох ключових форвардів – Руні та Уелбека. Проте Фоменко знав, не варто недооцінювати суперника. Така помилкова думка може стати фатальною. Поєдинок Україна-Англія вважали протистоянням двох рівних суперників. Великі сподівання українські вболівальники покладали на головного арбітра матчу Педро Проенсу. Всі добре пам'ятали історію з Кашаї на домашньому Євро з тими ж таки англійцями, і у такому важливому матчі її повторення аж ніяк не хотілося. Несподівано для всіх у Сабасі Фоменко залишив Тимощука, функція капітана доручив Кучеру, а Гусєв з'явився на незвичній для себе позиції під нападника. Українці з перших хвилин розпочали жваво, даючи зрозуміти англійцям, хто на полі господар. Проте джентльмени гостинністю теж не відзначалися і провели у відповідь кілька хороших атак. У штрафну англійців господарі віддавали досить непогані паси, але для результативного завершення атаки не вистачало останнього вирішального пасу. У гостей шанси забити мали в основному Джерард та Волкот. У другому таймі підопічні Роя Ходжсона почали застосовувати пресинг. Не давали англійці грати у свою гру Ярмоленку. Єдиним, хто міг створювати реальну конкуренцію та проблеми в захисті англійцям, був Коноплянка. Майже всі гострі моменти у матчі йшли з його флангу. Євгена по праву можна вважати найкращим гравцем цього протистояння. Хороші нагоди мав також Федецький, який став одним із найпомітніших гравців нашої збірної в атаці. Проте реалізувати свої моменти Артем не зумів. На сімдесятій хвилині у штрафній англійців впав Зозуля. Всі завмерли. Пенальті? Але найкращого арбітра Європи не обдурити. Проенса справедливо призначає штрафний, який Коноплянці реалізувати не вдалося. З наближенням кінцівки матчу зростало і напруження у грі. Футболісти обидвох команд добре розуміли, що серйозна помилка може стати фатальною. Усе міг вирішити один єдиний гол. Загалом у матчі глядачі побачили багато боротьби. У кінці матчу українці мали кілька хороших моментів, щоб відкрити рахунок у зустрічі, проте забити хоча б один гол їм не вдалося. На останній доданій хвилині Фоменко взагалі проводить тактичну заміну. Таким чином дає зрозуміти, сьогодні його влаштовує і нічия. Він надіятиметься на осічку нинішнього суперника у наступних поєдинках. Отож нуль нуль, сімдесятитисячна армія уболівальників так і не дочекалася забитого м'яча у цьому матчі. Нічия не дарує англійцям пряму путівку на чемпіонат світу, проте значно наближає команду Роя Ходжсона до поїздки у Бразилію. А для України тепер визначальним залишається матч проти Польщі. Щоб посісти друге місце у групі, наша збірна в жодному разі не має права на поразку. Як мінімум нічия із поляками та перемога у матчі з санмаринцями може гарантувати нашій збірній продовження боротьби за путівку у Бразилію.
Характер, неймовірна самовіддача, боротьба на кожному клаптику поля. Як наслідок, справедлива винагорода. Мова йде, звичайно, про Карпати. Як зелено-білі леви сенсаційно здолали донецький «Шахтар», дивіться далі. Неймовірно, але факт. Карпати перемогли «Шахтар». Розпочав творити диво не хто інший, як колишній нападник кротів Олександр Гладкий. Форвард зелено-білих скористався помилкою Ісмаїлі, зблизився з голкіпером і пробив результативно.
Сейчас счастливый день оказался, самое главное.
Гірники зрівняли рахунок після штрафного удару. Гол шедевр до свого активу записав Дуглас Коста. У другому таймі Карпати продовжували дивувати футбольну Україну ще більше. Спершу Володимир Костевич заробив пенальті, а Младен Бартулович його реалізував.
Но он не сразу поставил пенальти, там его ассистент э, подсказал. Я не знаю, может, мог и удалять э, вратаря в этом же моменте. Потому что выход один в один, я не знаю, там правила, пусть они уже разбираются.
Далі ще більше. Хорват виконував подачу, до якої не дотягнулися не лише гравці обох команд, але й воротар «Шахтаря» Каніболоцький.
Ну, мы ж работаем для этого, чтобы <laughs> обыгрывать. э, Ну, думаю, Бож- Боженька нас сегодня наградил э, Шахтером. Старались все, все молодцы. Не знаю, <laughs> эмоции такие, думаю, обрадовали наших болельщиков и себя, конечно.
Рахунок три один заставив діючих чемпіонів країни усіма силами йти вперед та рятуватися від поразки. На сімдесят першій хвилині Ісмаїлі потужно пробив за меж штрафного майданчику і таким чином лише підсолодив гіркоту поразки кротів.
Se poate comenta.
Мені немає що сказати, Карпати перемогли, використали наші помилки.
Au câștigat, bravo lor. Carpații выиграли, au profitat de greșelile mari, pentru că ne-am bătut mare trei goluri.
Ми забили самі собі, а не Карпати нам. Їх воротар стоїть, довго водить м'яч, тренер бігає за хлопчиками і просить їх не вкидати м'яч.
Noi le-am marcat. Ошибки, мы сами себе забили, не Карпаты. Не хотелось больше комментировать, когда команда.
Такого немає ніде в світі. Карпати вистояли і здобули важливу перемогу насамперед з психологічної точки зору. Залишається сподіватися, що ця вікторія додасть впевненості підопічним Олександра Севидова у наступних двобоях.
Сегодня, наверное, вся команда была просто одним целым. Так мы должны всегда играть, не только Шахтером. Но самое главное, думаю, нам надо поскорее забыть эту игру и уже готовиться к следующим. Чтобы не было никакой эйфории, чтобы ничего там себе в голову не накручивали.
Після матчу вболівальники всієї країни говорили не стільки про перемогу Карпат, як про поведінку тренера «Шахтаря» Мірчі Луческу, який не потиснув руки Олександру Севидову. Звісно, такий вчинок з боку румунського фахівця не додає позитиву такому успішному тренеру, а навпаки, тут, напевно, варто говорити про слабкість, елементарну невихованість та неповагу з боку Луческу до його молодшого колеги з України. Як писав Кварцяний, футбол – це не лише перемоги, пане Луческу, програвати теж потрібно вміти.
Розгромна перемога в гостях над лідером другої ліги Миром з Горностаївки неабияк здивувала стрийських вболівальників. І, напевне, не лише їх. Тому вже у наступному турі проти ще однієї команди, що претендує на підвищення у класі, черкаського Славутича, футболісти «Скали» мали довести невипадковість виїзної вікторії. Перемога у попередньому турі і досі не дає стрийським вболівальникам спокою, адже на неї вони чекали, адже на неї вони ще так довго не чекали. Пан Андрій зізнається, що коли дізнався рахунок зустрічі, то відразу й не повірив.
Ми про цю перемогу узнали по мобільному телефоні, будучи в онлайні, коли їхали на матч Україна-Сан-Маріно. Звичайно, спочатку всі думали, що це помилка, що це все навпаки, Мир виграє три нуль. Але потім вже передзвонили до наших хлопців, дійсно. Ну, сказати свої емоції двома словами практично неможливо. Ну, звичайно, ми в свою команду вірили. Хоча це був фактично антирекордний розгон, тому що навіть попередня команда Томаха, там вісім турів було два очка, у нас дев'ять турів одне очко було. Ну, тим не менше, ми в свою команду віримо. І хай не в цьому році, але в наступному перша ліга таки в Стрий приїде.
Вболівальник із досвідом Орест Пасіка не приховує радості від першої перемоги улюбленої команди, але й досі не може зрозуміти, як футболісти «Скали» зуміли розгромити лідера та ще й на його полі.
Ця перемога взагалі для мене не зовсім зрозуміла, якщо відверто сказати. Тому що ці матчі, які я бачив тут, і виграти в лідера на їхньому полі з рахунком три нуль, ну якось воно не складається, немає логіки пов'язаної якоїсь. Але тим не менше це і футбол. Він непередбачуваний. Можливо, якісь такі були обставини там, я не можу про це говорити, тому що я там не був. Єдине хочу сказати, що ця перемога, напевне, їм повинна надати наснаги і сили, і віри в те, що можна перемагати будь-яку команду. І якщо вони з таким настроєм, як вони завершили там матч, перемогли три нуль, значить я вважаю, що і тут вони повинні, тим більше перед своїми глядачами повинні показати максимально, на що вони здатні, і треба виходити з тої ями.
В одинадцятому турі одинадцятого вересня до Стрия приїхав ще один серйозний суперник – черкаський Славутич. У цей день свій двадцятий день народження святкував півоборонець «Скали» Назар Кміть, який напередодні матчу отримав подарунок не лише від батьків, але й від коханої дівчини.
Сьогодні він свій подарунок вже отримав. Я йому подарувала колечко.
Бажаю я йому перемог більше в футболі, футбольній кар'єрі. Це його життя, тому прогресу і тільки прогресу.
Але ні Назар Кміт, ні його одноклубники у цей день потішити стрийську публіку не змогли, хоча традиційно могли. Кращий нападник «Скали» Василь Цюцюра двічі створював собі моменти і двічі їх марнував. Спершу Василь пробіг половину поля, але удар вийшов відверто несильним.
Не вистачило сил, напевно, для завершального удару. Пробіг півполя, так. Получився поганий удар.
А в цьому епізоді Цюцюра міг віддавати передачу на вільного Арвеладзе, але вирішив завершувати момент сам. Невлучно. Більше нагод у господарів поля не було. Гравці з Черкас грамотно діяли на підступах до штрафного майданчику і не давали розганяти швидкі атаки стриянам.
Мне очень понравилась команда э, ваша, потому что команда молодая, команда хорошо держит мяч, команда быстрая. Э, доставили нам много хлопот в центре поля и до штрафной площадки. Команда играет очень хорошо. Конечно, видно, что не хватает немножко опытных футболистов. Если было несколько футболистов опытных, тогда, наверное, команда была бы еще мощ- мощнее.
А ось і два моменти Черкас. Після передачі до штрафного майданчику «Скали» оборонці вибивають круглого. Далі півзахисники дозволяють прикластися до м'ячу Федору Ємельянову. Здавалося, шкіряний у нього звалився з ноги, але зробив це так, що влетів у стійку і у ворота.
Забили первый мяч, нам уже было немножко полегче, потому что э, пришлось раскрываться э, команде, и мы начали создавать моменты.
Будуючи атакуючі наступи, стрияни прогавили контрвипад від черкащан, але Євген Ушаков з кількох метрів не зумів переграти Романа Данковича. За мінімального рахунку команди пішли відпочивати.
Команда имела один момент, забила два гола. Это говорит о том, что эта команда потенциально первой лиги уровня. И из тех команд, с которыми мы играли, честно говоря, на меня больше всего произвел впечатление Кремень, вот эта вторая команда. То есть организованная, э, футбольная, все подобранные люди, мощь есть, э, есть класс, э, тактическая выучка, знают, что хотят, в какой момент. И, конечно же, чтобы обыгрывать такие команды, э, мастерства нам нужно больше иметь. Однозначно. Это было бы наглость, если бы мы обыграли мир, еще эту команду обыграли. Конечно, по-хорошему, но, честно говоря, честно говоря, судя по игре, э, мы опять могли в ничью сыграть легко.
Зі старту другої частини гри на полі з'явився Володимир Причнівський. Поява цього креативного півзахисника відразу додала клопоту оборонцям Славутича. Але ні Володя, ні його партнери свої напівмоменти не реалізували. Хоча бажання епізодами цікава гра виходили. Але, як виявилось, цього замало, аби перегравати команди рівня Славутича. Черкащани провели одну, проте показову атаку, яка завершилася вдруге взяттям воріт Данковича.
Команда хоть у вас и хорошая, но э, нужны опытные футболисты. Для чего? Для того, чтобы они контролировали ход игры на поле. И впустую силы в этой лиге тратить нельзя. Но так как футболисты молодые, они не всегда понимают, где можно И как э, сэкономить эти силы на футбольном поле. Вот это и есть проблема молодых футболистов. Переход, они еще не перешли во взрослый футбол. Вот, они э, на пути только туда. Поэтому это и есть проблема основная.
Порівняно з минулою грою очі горіли не всіх. Це, на жаль, правда, не знаю, половина команди, чуть менше. Чи не хватало сил, чи не відновились добре, але ну, не було такої цілісності, як на виїзді, всі за одного, тому здобули перемогу, а тут не хватило цього.
Слова Василя Цюцюри мають заставити задуматись деяких футболістів, адже очки стріянам потрібні як повітря. Сьогодні малиново-зелені грають на виїзді проти «Енергії» з Нової Каховки, а в суботу прийматимуть «Шахтар-три» з Донецька. Детальніше про ці поєдинки дивіться за тиждень у пасі. Партнер програми «Аляска». Аляска – це кришталева чистота та гарантована якість. Минулого тижня відбулися матчі відповіді однієї восьмої фіналу Кубка України серед аматорів. На жаль, не зумів пробитися до наступної стадії турніру спортивний клуб «Демня» Миколаївського району. Після домашньої поразки нуль один підопічні Юрія Дубровного в Оржеві Рівненської області спромоглися лише на нічию два два. Ще один представник Львівщини Винниківський рух приймав газовик з Богородичан, що на Івано-Франківщині. Чи вдалося команді Романа Гданського вийти до чвертьфіналу, знає Василь Тріска.
Перша гра завершилася мінімальною перемогою господарів, а тому перед чемпіоном Львівщини стояло непросте завдання – реваншуватися з перевагою у два м'ячі. Газовик прибув до Винник з дуже суттєвою групою підтримки, які підбадьорювали своїх улюбленців усю гру. Розпочав рух з планомірних атак, поступово збільшуючи натиск на ворота суперника. Гості спочатку думали лише про захист, а тому воротар господарів Юрій Шевчук довгий час залишався без роботи. Хіба що за собакою довелося побігати, аби хоч якось зігрітися. Щоправда, така розминка не зовсім пішла на користь голкіперу руху, бо вже за кілька хвилин гравець газовика дивом не розписався у його воротах. Цей провал, схоже, розбудив винниківських футболістів, які помітно загострили гру на протилежній половині поля, і вже невдовзі воротар гостей виймав м'яч зі сітки. Автором голу став Олег Шептицький, найкращий бомбардир команди. Вже через мить рух міг потрапити у дуже скрутне становище. Знову безглуздо зіграв захист господарів, але газовики вкотре пробачили.
Надалі підопічні Романа Гданського не допускали таких дитячих помилок, але для виходу в чвертьфінал необхідно було забивати ще. Незважаючи на тотальну перевагу, цього господарям зробити не вдалося ні в основний, ні в додатковий час. Футболісти Івано-Франківщини кістьми лягали під кожен м'яч, часом фолили з грубими порушеннями, за що й залишилися в десятьох. Долю переможця визначила серія післяматчевих пенальті. Краще пробивали господарі. Гостям завадила вдала гра Юрія Шевчука. Воротар Руху парирував два одинадцятиметрових і заслужив овації з боку партнерів по команді та винниківських уболівальників.
Ми повинні були все вирішувати якби в основний час. У нас моментів було дуже багато. Ми що в першому матчі їх як то по, по моментах обіграли і що цього. Ну, добре, що так закінчили.
Важку гру своїх підопічних Роман Гданський пояснює щільністю календаря, адже Рух продовжує боротьбу відразу за три трофеї.
Вони нас дуже сильно вдома розізлили. Ми чекали цілий тиждень тої гри з нетерпінням. Ну, в принципі, все вдавалося, і моменти в нас були. Єдине те, що ми їх не, не використали. Ну, і, напевно, тому стільки нервових клітин сьогодні пішло через цілу ігру і голос. <laughs> І, ну, але так, Бог був все рівно сьогодні на нашій стороні, так що по пенальті нам пощастило.
В обласній прем'єр-лізі на тижні, що минув, була перерва. Натомість вчора відбулися перші півфінальні поєдинки Кубка області. Демня з мінімальним рахунком перемогла Куликів один нуль. Реабілітуватися команда Степана Михальчука зможе двадцять дев'ятого вересня. Саме тоді відбудеться матч відповіді. Багатим на голи виявився другий півфінал. Червоноградський «Шахтар» здолав Пісочну три два. Повторний поєдинок відбудеться двадцять другого вересня і обіцяє неабияку інтригу. Далі до вашої уваги результати і турнірні таблиці у першій лізі.
Партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». Фінал, який важко назвати юнацьким, адже за своїм видовищем та напругою він не поступався дорослим. У Львові визначився перший в історії володар Кубка області серед юнаків. У розіграші взяло участь вісім клубів. До фіналу дійшли «Гірник» зі Соснівки та футбольний клуб «Миколаїв». Хто здобув історичний трофей, розповість Василь Старецький.
Шлях до фіналу у команди зі Соснівки був складним та драматичним, по-справжньому кубковим. Спочатку в одній четвертій гірники по пенальті здолали Новояворівськ, у півфіналі також по пенальті Старий Самбір. Миколаїв у фінал вийшов досить легко, обігравши на своєму шляху Стебник та Лапаївку. Інтриги матчу додавало й те, що обидва фіналісти зараз на верхівці турнірної таблиці обласної прем'єр-ліги. Зі старту обидві команди прагнули захопити ініціативу і диктувати умови. Більш вправними після свистка виявились гравці Соснівки, вони і відкрили рахунок вже в дебюті поєдинку. Олег Галян на добиванні чітко у ближній кут пробив воротаря Миколаєва. Далі гра знову проходила в обопільних атаках. Були у гравців Миколаєва нагоди відігратися, а у Соснівки збільшити перевагу. Забили таки миколаївці. Під час стандарту Роман Пасенків вдало зіграв на другому поверсі, відправивши м'яча у кут воріт. Раділи гравці футбольного клубу «Миколаїв» недовго. Вже за кілька хвилин Олексій Найдешак головою виводить Соснівку вперед. Могли гравці «Гірника» вирішити долю матчу вже у першому таймі. Реалізуй вихід віч-навіч з голкіпером Вадим Оліщук. До свистка на перерву рахунок не змінився. Друга сорокап'ятихвилинка розпочалася з атак миколаївців. Хлопці розуміли, що це фінал кубка і втрачати нічого.
Миколаїв трошки зробив більше заміну, освіжив, тому що у нас, в принципі, вже склад такий стабільний, десь трошки з замінами.
Перевага гравців футбольного клубу «Миколаїв» закономірно втілилась у забитий гол. Володимир Заволяк наважився на постріл майже з тридцяти метрів і не схибив. два два. Напруга на футбольному полі зростала. Вже у наступній атаці Миколаїв міг вийти вперед. А наприкінці матчу воротар «Гірника» рятує Соснівку від поразки. два два і долю кубка визначать після матчеві одинадцятиметрові. Тренери зізнаються, готувалися до такого сценарію.
У нас всі кубкові матчі йшли, може, в нас просто вийшов більший досвід від Миколаєва, тому що вони вигравали попередні матчі з ігри, а ми вигравали по пенальках і в Новояворівську, і з Турчиновичем, і Старим Самбором вдома.
Першим до м'яча підійшов гравець Миколаєва і не схибив. Соснівка відповіла влучно. Далі на висоті воротар «Гірника» Павло Толстой.
Соснівка виходить вперед. Наступні удари гравці команд пробивали влучно і, головне, холоднокровно. Вирішальною стала п'ята спроба. Павло Толстой стає героєм матчу.
Я на інтуїцію. Пенальті це не залежить, як ігрок б'є, залежить все від тебе. Це психологія. Це все дуже просто. Як, як, як ти думаєш, так і так воно і є.
Миколаївці розчаровані, грали вони гідно. Однак тренер команди задоволений хлопцями.
Десь забракло з перших хвилин, хлопці трошки розслаблено почали і допустили ряд помилок, які призвели до необов'язкових голів. Можна сказати, що самі собі привезли ті голи. Ну і потім вже десь перехопили ініціативу, забили перший, другий гол, вирівняли ігру, вже володіли кінцівкою гри. Ну, але було важко, як то кажуть, десь не вистачало майстерності. Ну, а пенальки то вже лотерея. Я вважаю, що наша команда теж є непогана в ігрі і заслуговувала теж сьогодні на перемогу, але то футбол, переможець один.
А далі урочиста мить нагородження. Спочатку свої відзнаки отримали кращі гравці матчу. Срібний кубок їде у Миколаїв. Золоті нагороди та історичний кубок першого володаря Львівської області серед юнаків у руках гравців «Гірник» зі Соснівки.
Сьогоднішній фінал доказав, що це потрібні змагання, тому що в нас дорослі мають і чемпіонати, і першості, і кубки, закриті, тобто загальні цикли. Юнаки таких не мали. Ми це хотіли провести. У нас були думки, чи варто, чи не варто. А сьогоднішній фінал доказав, що це потрібно. Я думаю, що на наступний рік всі бажаючі будуть приймати участь.
Турнір вдався. Команди з задоволенням візьмуть участь в ньому вже у наступному році.
Ви бачите, скільки, скільки в них азарту, скільки переживання, болільники приїхали. І кубок, думаю, потрібно, наприклад, навіть і потім, якщо між чемпіоном і володарем кубка зробити ще суперкубок, то воно, воно не завадить для молодого підростаючого покоління.
Сьогоднішні юнаки – майбутнє нашого футболу, переконаний голова Федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо. Завтра вони гідно поповнять ряди основної своєї команди.
В кожній команді ми бачили футболістів, які мають перспективу і в дорослому футболі. Тому я думаю, що якщо вони будуть наполегливо і фанатично працювати, я думаю, що вони можуть досягти і вершин в професійному футболі.
Вже у наступному турі чемпіонату Львівської області ці команди знову зійдуться на футбольному полі. І результат спрогнозувати важко, адже гравці гідні один одного.
На сьогодні це все про футбол. Нагадаю, що партнер пасу Аляска. Аляска – це кришталева чистота та гарантована якість. За тиждень у цій студії зустрічайте мого колегу Василя Тріску. Я ж на цьому прощаюся з вами. Вболівайте за футбол і бережіть себе.